Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про такі трендові шторні тканини, як буклє. Вони є як в тюлевих варіантах, так і в шторних варіантах. Ось таке чудове буклє на тюлі. Є декілька варіантів кольорів, оберемо за смаком для кожного. Є також і портьєрні тканини. Це облегчена шторна тканина. Ось така от буклешечка, одна із варіантів. І ось такі кольорова гама. Є другий варіант, ось такий, от така буклешечка. Також ось такий малюнок по ній йде. За іншими типами тканин в наступному відео.